Медики, які щодня допомагають рятувати життя в лікарнях, об'єднали свої зусилля, аби врятувати життя наших захисників та захисниць і на фронті. Кременчуцькі медсестри зібрали кошти на три F P V-дрони. Військові вже отримали ці безпілотники, за що дуже вдячні.
Медсестри лікарні Правобережна, інших лікарень зібрали кошти і закупили три F P V-дрони для того, щоб посилити нашу територіальну оборону. Через хлопців передаємо це теж в сто сорок п'ятий батальйон територіальної оборони міста Кременчука.
Я хочу подякувати всім містянам, що приймали участь в зборах. Разом до перемоги!
Що цікаво, зібрав ці дрони самостійно Дмитро Лозовик, начальник Крюківської районної адміністрації. Чоловік вже понад півроку займається закупівлею комплектуючих для F P V та їхньою зборкою.
До мене звернулися медики, вони зібрали кошти і попросили мене зібрати для них три F P V-дрони, які вони потім передадуть військовим. Я виготовив ці дрони, ці дрони зібрані повністю з комплектуючих, вони пройшли тестування в спільноті Social Drones, вони обльотані і готові для застосування. І після цього ці дрони отримали медики.
Патріотизм кременчужан – це яскраве свідчення того, як навіть поза зоною бойових дій громадяни продовжують сприяти обороні країни, розуміючи важливість кожного внеску в спільну справу. Нехай цей випадок надихне й інших на подібні вчинки. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.